Дорогі дітки, українці, з найглибшою вдячністю та шаною я звертаюся до вас у цей святковий час. Любі дітки, ваші посмішки і віра, щирість та відкритість роблять цей світ світлішим, сповнюючи його радістю та надією. Будьте добрими і сміливими, адже саме від вас залежить майбутнє України. Доблесні воїни святої, багатостраждальної України, ви відважні та готові на самопожертву. Ваше служіння і захист рідної землі є справжнім подвигом. Ваша сила і стійкість надихають і додають впевненості у перемозі та світлому майбутньому України. Українці, залишайтеся єдиними, підтримуйте один одного і ніколи не втрачайте віри. Тільки разом з Божою допомогою ви здолаєте всі труднощі і побудуєте прекрасну країну для ваших дітей. Зі святом вас!